Коли ваша дитина плаче, кричить, у неї істерика по будь-якій причині, наприклад, не може виконати домашнє завдання до школи, і вона засмучується, нервова, або не хоче робити те, що ви її попросили, не хоче виконувати, протестує, і теж вона плаче і переживає. Або дитину образили інші діти, ударили, забрали її особисті речі, і вона може плакати аж захльоб, тому що для дитини це дуже важливо, це дуже особисте. Інколи діти роблять істерики дуже голосно і падають на підлогу, совають ногами, кричать на цілий магазин. А інші діти, вони проявляють свої переживання і агресію, істерики по-іншому, в собі. Вони так <clears throat> нервують, так сковані, але вони теж переживають стрес, нерви, і їм дуже некомфортно. І що потрібно зробити вам в першу чергу? В першу чергу вам потрібно попіклуватися про свою дитину. А що саме? Заспокоїти. Запам'ятайте, заспокоїти. Напишіть собі на голові, напишіть собі в сердечку. Заспокоїти. Один із методів, яких я рекомендую, який дієвий, це дихання. Прям таки скажіть дитинці, підійдіть і скажіть: стоп, давай подихаємо. І давайте вдихати разом. Неважливо, чим ви вдихаєте, носом чи ротом. Глибоко-глибоко. І видихать, наче задувати свічку, так довго-довго-довго, як свічку. І знову, і знову. 3 рази найменше. Але якщо дитина потребує, то можна і більше. Як це працює? По-перше, ви увагу дитини перемикаєте на інше, з її стресу, з її проблеми на дихання. Вона концентрується, як глибоко вдихнути разом з вами. І як якнайдовше задувати свічку. Це одне. Увага перемикається і для неї вже стає краще і легше. І друге, при диханню глибокому мозок наповнюється киснем і заспокоюється нервова система. Пам'ятайте, ваші діти – це саме цінне, що у вас є. Тому бажаю вам здоров'я, вам і вашим дітям.